Смачного, кажу я, Андрій Kishe, шоу-бізнесовим гурманом. Сьогодні найсмачніша програма каналу М1 дасть вам можливість поласувати інформацію із найпікантнішим смаком.
Чому зірки ведуть розпусний спосіб життя, завдяки яким діям можна стати кумиром для селебритіс? Чи може сигара бути виключно символом сигари? З якої причини гламур неможливий без свободи?
Наступний сюжет має неперевершений присмак справжнього Голлівуду. Тож при перегляді не проковтніть занадто великий шматок гламурної інформації. Будьте уважними та приємного апетиту.
Існує думка, що знаменитості обожнюють піаритися за рахунок інтимних стосунків. Саме тому шанувальники красивого життя впевнені у тому, що численні романи селебритіс крутять лише задля підвищення власного рейтингу. Проте насправді більшість із них просто не може творити за інших умов.
Краса ж завжди потребує жертви.
Но если вкладывать слово «любовник», да, то есть мы в любом случае получаем от человека любовь.
Поэтому все зависит от той атмосферы, где ты попадешь.
Отношения, они всегда, вот между мужчиной и женщиной, они вдохновляют.
Секс есть, есть тренд, есть энергия, есть вдохновение. Нет секса – капец всем.
Да.
Правильно?
Не будь, да, как это пословица, типа, я не русский, но в плане, вот, не будешь мил, на что не будешь мил? Ну, как?
Насильно мил не будешь?
Да, насильно мил не будешь, понимаешь?
Виявляється, митці, як і звичайні люди, потребують кохання. Без нього вони просто не можуть творити. Проблема ж складного вибору сексуального партнера полягає у тому, що мало хто може витримати їх стиль життя. Особливо актуальне питання для світу моди.
У мужчин, да, то есть там по истории моды, это многие мужчины, они не совсем традиционные. Ну, женщин, наверное, мало кого в примере я вспомню, нетрадиционной ориентации. Ну, наверное, это хочется чего-то необычного, поэтому люди экспериментируют и в личной жизни.
Я тоже люблю женщин. Я тоже бы посвятил бы свою коллекцию им.
Как ты их любишь, расскажи мне.
Ну, красиво люблю. Я им делаю красоту. На голове, правда. <laughs> И не только.
Жити з талантом дуже важко, і я знімаю капелюха перед тими людьми, які вміють жити з талантами.
Не останнім питанням у стосунках із зіркою є зовнішній вигляд. Статус зобов'язує постійно бути ідеальним. Проте гарний лук потребує сил, часу та грошей. Тому нормальних людей голівудські стандарти зовнішності швидко дістають.
В гламурі неможливо бути цілодобово.
Так інколи вийти, бліснуть, що називається, да, і потім знову війти в повсякденне життя.
Це не просто важливо, це необхідно. Тому що будь-який творчий шлях, він не передбачає робочих годин, він не передбачає вихідних. І якщо біля тебе немає людини, яка тебе щиро любить, будь-яка інша людина не може витримати і зрозуміти твій стиль життя. І зрозуміти цей темп, зрозуміти твої сльози, зрозуміти твою радість несподівану, твою ейфорію від якоїсь квіточки чи пальми, от яка за вашою спиною. А дизайнери, вони художники, і їх надихають інколи абсолютно дивні речі. І я розумію, що нас, нормальних людей, це дратує.
Існує іще один стереотип, який твердить: деякі знаменитості крутять романи із меркантильних міркувань. Як не дивно, він цілком відповідає дійсності.
Мы уже такие уже мужчины состоявшиеся, да, как бы, ну, в этом мире. А молодежь хочет все и сразу, быстро. Но так не получается.
Поддержка от мужчин это всегда приветствуется, поэтому здорово, когда и любовь, и любовник, еще и спонсор это в одном лице.
Любовь, не любовь, неважно, что бы происходило в вашей жизни, да, те, кто начинает, главное поставить себе цель и задача.
Якщо ви раніше мріяли стати обранцем знаменитості, ікра вам радить замислитися, чи здатні будете ви все життя витримувати зірковий ритм, адже в іншому разі вам загрожує доля чергового тимчасового захоплення.
Діячі української музичної індустрії вкрай рідко шанують живих персон, немов священних корів шоу-бізу. Проте останнім часом ікра помітила, що саме із таким ставленням вітчизняні артисти сприймають людину, яка для більшості лишається звичайним шоуменом. Не перемикайтесь і дізнавайтеся ім'я та причини.
В українському шоу-бізі доволі мало персонажів, які розуміють, що гарний бізнес можна робити лише при якісному шоу. Тому не дивно, що коли таким людям вдається донести свої думки до колег, ті його починають ледь не боготворити. І справа зовсім не в тім, що у героя теми день народження.
Будем отмечать юбилей Паши, 35. Может, об этом не нужно говорить вслух, я не знаю.
Я, наверное, начну с того, что я в детстве была влюблена в Пашин голос.
Он гениальный человек, он интересен по-своему, он очень музыкальный. И я его знаю так вот, не близко, но понаслышке я знаю, что он очень хороший человек, и он очень делает хорошие дела.
Что себе пожелать, не знаю. Любить работу, любить людей, любить музыку. Наверное, самое главное для меня у нас здесь в Украине, что я делаю для людей, это я как-то пытаюсь пропагандировать качественную музыку.
Как могу, помогаю нашим украинским артистам. Ну вот, наверное, для меня это важно. Я рад, что многие люди, которые когда-то делали первые шаги, я им помогал, а теперь они мегазвезды в Украине и в России. Ну, это приятно.
Як можна стати кумиром для зірок? Життєвий шлях Павла Шилько говорить про те, що достатньо просто любити свою роботу і країну.
Человек, который способен влиять на общество, в первую очередь. Вот, и если этот человек делает это правильно, вот как Паша, вот огромное ему спасибо, потому что он воспитывает вкус. И он не дает ходу голимой попсе. Сегодня я уже имею честь с ним быть знакома, и он меня пригласил не только в свой проект трибьют, я пела у него на трибьюте Rolling Stones, вот, но и сегодня на дне рождения тоже буду у него петь. Очень приятно.
Это талантливый человек, это в первую очередь шоумен. Это не просто радиоведущий, не просто человек, который прячется просто за радиоволной и за микрофоном, никто не видит, но слышит его голос. Это человек, который и вел Евровидение, это человек, который всесторонне раздвинутый.
Паша, наверное, скорее всего, человек, который многосторонне развитый. Он и продюсер, он и диджей, он и человек просто бомба. К 35-летию достичь такого масштаба, каким он сейчас есть, это большая редкость.
Звичайні люди сприймають Павла згідно із певним періодом кар'єри. Проте йому байдуже, що не кожен пам'ятає усі заслуги. Головне просто робити свою справу.
Народ воспринимает, как считает нужным. Но если для кого-то люди выросли, да, там на моих эфирах, на радиоэфирах, ну, что я им буду менять голову, что я не DJ Паша, а Павел Шилько? Но они выросли, для них я некий персонаж из детства. Ну и пусть будет. Это нормально. Кто-то больше смотрит там то, что я делаю по телевидению, кто-то меня знает больше как продюсера, который организовывает много музыкальных проектов, там, музыкальную премию соосновал и так далее. Для каждого есть свое, для каждого есть ниша. Кто-то меня до сих пор еще помнит как создателя курса английского языка, хотя я последнюю книгу продал в 2004 году. И это нормально, у каждого свое восприятие. Вот кто как воспринял, так есть.
Українські знаменитості в першу чергу шанують його як продюсера. Адже завдяки таким його проектам, як триб'юти, присвячені Елтону Джону, гуртам Queen, Beatles, нашим артистам вдається стрімко розвиватися у професійному плані.
Паша в свои 35 сделал огромное количество проектов, успешных, очень классных. Ну, в общем, с него нужно брать пример.
Это вообще писец крутяк, вообще бомба.
Это правда, действительно, такие трибюты — это как стимул, как Толчок того, как бы хорошего вкуса, да, хорошей музыки и толчок к живому исполнению. То, что очень важно, когда под живой бенд поешь какие-то фирменные музыку, то есть это автоматический рост всех музыкантов. И для меня это всегда как бы такой хай-класс, всегда приятно в этом принять участие, всегда приятно прийти на такой вечер.
Это не бессмысленные песни, это не какие-то там дурные, извините, тупорылые песни, которые ни о чем, попсовые. Я не люблю вообще попсу. Господи, прости, простите все артисты, которые поют попсу.
Багато хто задається питанням, у чому ж причина такої батьківської любові Паші до українських артистів? Виявляється, він просто вірить у те, що вони кращі.
А мне иногда просто жаль, что у нас, когда приезжает какая-то российская певица или певец, это типа круче и пафоснее, потому что он из России. И потому что он больше известный, его больше показывают по телевизору. А то, что репертуар Г поет Х, это как бы типа не важно. То есть все равно у нас в большинстве люди воспринимают, вот потому что типа это имя. Вот. Ну а на самом деле многие наши украинские, да, там начиная с ВВ, с Океана Эльзы и другие уже показывают, что и в России люди начинают больше ценить качество, потому что у них своего его мало. Ну вот тот же вот Ваня Дорн, да, молодой себе хлопец, он сейчас как в России рвет все. Так что надеюсь, что когда-то мы начнем ценить свое больше.
Впевненість Паші у відмінній якості вітчизняного музичного продукту має місце для підґрунтя, адже, на його переконання, ми давно стали європейською країною.
Украина вообще по музыке ближе к Европе. Россия, она осталась постсоветский Союз. Но если мы не будем брать российский рок, который всегда идет неким отдельным таким отделением, то российский весь поп, попса — это все то, что было в Советском Союзе, но почти ничего не поменялось. Вот. У нас же все-таки украинская музыка, она ближе по звучанию, по продакшену к европейской. Российская якобы принесет больше рейтинг. Bullshit. Потому что вы это показываете, и народ привык смотреть на Аллегрову, на все остальное. Я к ним по-своему с уважением отношусь, к таким людям. Они как бы люди для многих с детства, все, но если мы говорим о современной качественной музыке, у нас в Украине ее больше. Так показывайте ее, пропагандируйте. Говорите, что это классно. Народ поверит, и это будет классно.
Схоже, що на святкування дня народження священної корови українського шоу-бізу із року в рік збиратиметься все більше знаменитостей, адже такі видатні діячі культури, як Павло Шилько, заслуговують на щиру повагу.
Що таке справжня краса? Напевно, на це питання існує стільки відповідей, скільки і людей. Проте герої нашого наступного сюжету впевнені, що вона має присмак кубинського диму. Про розкіш із ризиком для здоров'я ви почуєте вже за мить.
Привет всем тем, кто следит за гламурной жизнью страны. С вами я, Катя Тарута, и мы на кубинской вечеринке.
Тут была, я не знаю, Ирина Билык подвернула ногу, или хотя бы просто, что она тут была, сидела и кутила, и что-то пила.
Шанувальники красивого життя звикли, що кожна розкішна вечірка наповнена зірковими персонами. Тому ніхто не здивується заявам про те, що на сигарній вечірці таємно відпочивають поп-діви із молодими коханцями, які тим, окрім задоволення, нічого не обіцяють.
Я очень люблю своего деда, и дед мне сказал, вредных веществ нет, есть вредная концентрация.
Что вам ваш дед еще сказал? Вы сегодня его целый вечер цитируете.
Костя, ничего не обещай женщинам и ни о чем не жалей. Поэтому я вам ничего не пообещаю.
Подробиці інтимного перебування на сигарній вечірці ми розкриємо пізніше, а поки поспілкуємось із нетиповими гостями. Дехто із них створює взуття, призначене для комфортного паління.
Дизайнеры стали все, у кого есть руки, поэтому я занимаюсь ремеслом. Мы делаем обувь ручной работы, поэтому я не дизайнер. Сапожник — это и есть все. Все те дома, которые организовались, эти люди раньше занимались этим делом руками, они подняли это с самого начала. Потом они уже начали приглашать дизайнеров.
Какая же кубинская вечеринка без рома, сигар и зажигательной сальсы? Курят ли наши звезды сигары и не мешают ли они им танцевать? Давайте узнаем. Вы курите сигары?
Нет, я не курю сигары. Я вообще не курю. Курить это, наверное, для них сигары, это, я думаю, вторично. Первое, то, что каждый из них это джентльмен настоящего высокого уровня, которых у нас в стране почти не осталось.
Вы курите сигары, правильно?
Да, курю. Кубинский.
Я курил пару раз на совещаниях с серьезными дядями. Мне понравилось, но пока я сам не пришел к этому. Мне предложили, я покурил, мне понравилось, но сам к этому я не пришел. Я но думаю, что это гораздо интереснее, чем сигарета, однозначно.
Вы курите сигары?
К сожалению, нет.
Как вы думаете, почему это вот считается престижным? Хотя, в принципе, тот же самый вред для здоровья, что и от сигарет.
Я думаю, курение сигар окутано флером загадочности, скажем, приверженности стилю высокому. Вот сейчас завидую очень многим, кто курит сигары, потому что раздается очень чудесный аромат над сегодняшней террасой. Вот. Ну, думаю, что и не закурю, поскольку это действительно вредно.
Кубинская вечеринка, вот которая нас сегодня ожидает, подразумевает танцы. Вот не мешают ли сигареты, сигары танцам и активному отдыху?
Вряд ли. Но надо ее оставить за столиком <laughs> и танцевать. Конечно, если бы я танцевал со своей женой, я бы сигару не взял с собой однозначно.
На кубинской вечеринке нужно танцевать. Вот как вы думаете, сигары не будут мешать людям зажигательно танцевать?
Я думаю, что сигарам свое место и свое время, танцам зажигательным свое место, свое время.
Итак, подведем итог. Хоть сегодня тут собралось и не очень много звезд, а вместо обещанной сальсы для нас томно играл симфонический оркестр, гости веселились вовсю и явно получали удовольствие. На здивування ікри сигарна вечірка зібрала обмежену кількість зірок. Можливо, вони не хотіли займатися пропагандою нездорового способу життя. А може, у них не настільки великі статки, щоб знати, як правильно тримати в руках сигару. Чи знає про це Ірина Білик, яка відпочивала із молодим коханцем і підвернула ногу? Про це ми не дізнаємось, адже подібні історії використовуються виключно для того, щоб привернути увагу публіки до паті. Наши звезды постоянно ходят по вечеринкам. Вот скажите, залог ли успеха вечеринки наличие там звездного лица?
Для медиа. Это самое главное. Им зачастую для медиа абсолютно не важно, что за вечеринка, пусть будет полная фигня, главное, что звезда туда пришла. Да? Понятно, что медиа никогда не напишет о том, что собрались просто много хороших джентльменов, там, обеспеченных людей, у них был хороший концерт, у них было хорошее настроение. Нудно людям читать, да? Нужно же написать, что тут была, я не знаю, Ирина Билык подвернула ногу, или хотя бы просто, что она тут была, сидела и кутила, и что-то пила.
Як би сильно ви не жадали відчути аромат розкішного життя за допомогою сигар, ікра категорично не рекомендує це робити і застерігає: паління шкідливе для вашого здоров'я.
Чим розкутіше почувається людина, тим більше в неї шансів жити розкішно. Такого висновку дійшли наші експерти, відвідавши зйомку нового кліпу найгламурнішого рокабілі гурту України. Подробиці вже за мить.
Чи залежить можливість жити розкішно від ритму життя людини? Більшість селебритіс вважають, що заради успіху треба працювати за чітким графіком день і ніч. Але не усі.
По собі інколи відчуваю, що маю свободи забагато. Тобто я починаю із-за того, що не маю нормованого якогось робочого графіку, я починаю інколи вибиватися з усіх взагалі графіків, тому що я починаю губитися, де понеділок, де п'ятниця.
Такі волелюбні музиканти, як гурт Мед Хедс XL, впевнені, що справжня розкіш починається лише тоді, коли ти не маєш чіткого графіку. Саме цю думку вони намагалися донести людям своїм новим кліпом.
Це буде відеокліп на дуже веселу пісню, одну з найвеселіших в нашому репертуарі на сьогоднішній день. Хоча тема, мені здається, насправді дуже сумна, і вона викликає серйозні у мене філософські роздуми про те, як живе людство, як воно підпорядковується циклам, причому не завжди природним, а тим, які люди самі для себе і придумали.
Головним циклом, який викликає негативні емоції у лідера Мед Хедс Вадима Красноокого, є тижневий розклад.
Це дуже цікавий соціальний феномен, очікування кінця робочого тижня. І ну тут, тобто це пісня і про веселе, і про сумне, і про те, як люди за п'ятницю Вечір п'ятниці намагаються догнати все те, що вони втратили <laughs> протягом всього тижня.
Музикантів турбує прив'язаність фанів до календаря, адже через їхню жагу напиватися та відриватися саме у п'ятницю артистам також доводиться проводити цей день у ритмі, проте протилежному до загальноприйнятого.
Я не можу однозначно сказати, це погано чи добре, але це життя, воно таке є. Я сам так не живу, але я бачу цих людей, тому що ну, найчастіше концерти відбуваються саме в п'ятницю ввечері.
Більшість прихильників красивого життя вважає, що справжній гламур починається не з шикарних маєтків та розкішних автівок, а тоді, коли ти маєш нагоду прокидатися ближче до вечора і не знаєш, що таке затори у час пік.
Я жив так, як всі. Я ходив до школи, потім ходив до університету. І, тобто, в принципі, життя за графіком мені добре знайоме. За графіком, який встановлює мені хтось інший. Тому, коли я прийшов до того, що я сам собі став встановлювати графіки, це насправді мене дуже тішило. Мене тішило, наприклад, те, що можна вночі було пізно не лягати спати і взагалі лягати спати вже там о 6 ранку, прокидатися десь о 14 ранку.
Жити красиво може лише той, хто сам створює собі правила життя. Для більшості талановитих людей саме ніч є моментом, коли найлегше займатися творчістю. Тож не дивно, що Вадим Красноокий не дотримується природних циклів.
Сонце встає, сонце лягає. Тобто люди жили за цими законами, як і вся природа, багато-багато тисяч років. А тільки коли придумали електрику, з'явилася можливість, особливо у великих містах, життя не припиняється ніколи, воно завжди відбувається і можна самому собі вибудовувати графік.
Якщо ви також хочете жити красиво, Вадим Красноокий пропонує і вам спробувати жити за нестандартним графіком. Проте попереджає, подібна спокуса може стати справжнім наркотиком.
Мені подобається нічне життя, але разом з тим я його люблю і ненавиджу вже отак. <laughs> Просто я вже не можу з нього вирватися.
На цьому наше лосування подробицями шоу-бізнесового життя останнього часу оголошується завершеним. Чекатиму на вас рівно за тиждень, та не забудьте про наше пікантне меню на сайті m1.tv.